Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд турніру London Chess Classic, який все ще продовжується в столиці Великобританії. І у нас закінчився турнір в класику, і зараз проходить турнір у Rapid. На момент, коли я записую відео, пройшло 5 турів, і є дуже-дуже приємна новина. Павло Ельянов, який грає не тільки в класику, ну грав точніше в класику, турнір закінчився, а грає ще і в Rapid. Зараз йде на першому місці з Домінгесом та Шенклендом, і у нього 5 із 5. Отже, максимальний результат за перші 5 турів. Також дуже добре виступає Святослав Позакуца, у нього 4,5 із 5. Ну, інші українці, наприклад, Олександр Ковчан і Ельдар Хасанов по 4 з 5, ну і так далі. Там ще дуже багата і велика група переслідувачів. Ну, але у групі лідерів ми бачимо, що українці є, і Ельянов ділить перше та третє місце після 5 турів. Так, ще половина турніру попереду, але тим не менш, це дуже і дуже приємна новина. І саме тому давайте подивимось партії Павла, які він грав, починаючи з третього туру. Ну, не будемо дуже детально їх дивитись, але зроблю акцент на найбільш цікаві ходи. Отже, у нас партія в Rapid. Розуміємо, що в Rapid помилок буде більше, ніж в класику, але від Павла була гарна гра в усіх цих партіях. Отже, третій тур, суперник слабший за Павла, але все одно варто його ще перемогти. І суперник міжнародний майстер з Німеччини Майер Крістіан. Давайте дивитись цю партію. Отже, у нас був захист Карокан. Ну, дуже популярна лінія з ходом H4, H5, все це відома теорія, слон G5, і я дуже рідко граю карокани. Коли я грав карокан, зі мною теж так грали, отже я знаю про існування цієї лінії за білих, але ми бачимо, що по комп'ютеру у чорних шикарна оцінка, навіть, як не дивно, Lichess дає перевагу чорним в цій позиції. Ну, я так розумію, що білі тут експериментували в дебюті, але за чорних все дуже добре робить Павло, ферзь d4, ну, ідея в тому, що на слон F5 ми граємо ферзь E5, відіграємо фігуру, ще й пішака з'їдаємо і отримаємо виграну позицію. Але кінь F3 далі слідує в партії, ферзь G4, слон F5, ферзь F5, і у чорних зайвий пішак лишається, але у білих активність фігур теж є. Компенсація доволі суттєва, але все одно вона не повна. Отже, рокіровка, кінь d7, ну, можливо, F6 було трошки краще, але кінь d7 теж нормальний хід. E6 типова ідея насправді для карокану, і білим варто грати дуже активно, але от c4 був кращий хід з метою вскрити позицію іншим шляхом. Ну, далі кінь c4 хочемо зіграти і максимально активно грати в цій ситуації. І, до речі, що відмічу, що, в принципі, Ця позиція зустрічалась на практиці, але по базі майстрів лише 4 партії. Хоча у нас 10 ходів лише зроблено. По базі Лічеса у нас партій, звісно, що більше, тому що сама база більше в сотні разів, але теж партій насправді лише декілька сотень. Отже, Е6, ідея логічна, але хід не точний. Тут знову треба було зіграти С4, але зробили білі ход максимально логічний, як і зіграли б, я думаю, майже всі. Я б зіграв точно тура Е1, я думаю, в цій позиції, особливо в рапід, коли часу мало. Але оцінка вже мінус 2. У чорних два зайвих пішаки, і по комп'ютеру компенсації у білих немає. Отже, дивимось далі. F6 робить хід Павло, C4, вже по суті йде all-in. А суперник Павла, ну, варто це робити, інакше просто чорні дорозіб'ються і компенсація повністю закінчиться. Отже, тепер ще є зайва фігура у Ельянова. Ну, тут хід GH був, але я розумію, що не хочеться йти на такі гострі лінії. GH по комп'ютеру давала суттєву перевагу, але все-таки, ну, я розумію, чому він не хотів так ризикувати. Ну, позиція максимально нестабільна за чорних, так, у них зайва фігура, ну, нестабільна в тому сенсі, що складно її розігрувати. Перевага у чорних якраз то велика за компом, але дуже точно варто грати. Отже, складні лінії, тому Ельянов зіграв простіше і, в принципі, цим ходом CD він втрачав по комп'ютеру, опять же, якщо судити всю перевагу, але хід дуже логічний, це де з'їсти і не давати супернику відразу розпочати атаку. Тут був дуже сильний хід у білих кінь F1, якщо подивитись, який, в принципі, майже давав рівну позицію. Ну, принаймні на динаміку білі гарно грали, але так назад ходити, потім ідея кінь Е3, так, все це зрозуміло, але складно для людини. Зіграв ферзь B3 суперник, ну і тут вже Павло грає GH. І, в принципі, свою перевагу він просто втримує. У нього дуже багато зайвого матеріалу, головне тут не отримати ніде мат. Ну і король стоїть в центрі доволі надійно, ми бачимо, що майже всі фігури чорних у центрі. Так, координація фігур чорних не ідеальна, це варто визнати, але фігура це дуже багато. Ну що ж, дивимось далі. Тура B2 ще теж класна тактика. Ідея в тому, що ферзь захищав туру на G6, якщо з'їсти туру на B2, з'їдаємо на G6. Отже, шах, король F7, тура C6, ферзь B8, ну, знову ж таки, хід не ідеальний, але все одно велика перевага у чорних. Ну і тут здається вже суперник Павла, оскільки у чорних проблеми з королем закінчились, вони залишились зі слоном і трьома зайвими пішаками. Ну і, в принципі, крім того, ще хочуть ферзей поміняти, в деяких варіантах навіть тура B1 можемо зіграти. Ну, знову ж таки, не обов'язковий хід, але теж він може в будь-який момент теж прилетіти.
Хоча, мабуть, не зараз. Ну і, в принципі, все, атака закінчилась, тому білі признали поразку. Отже, так, суперник за класом нижче Павла, але все одно варто ще було у нього виграти. І, крім того, партія дуже гостра, і в таких позиціях одна помилка може призвести до поразки навіть. Отже, наступна партія, четвертий тур, теж міжнародний мастер, але з більш високим рейтингом, ніж минулий суперник. Балайжи, таке його прізвище, ну, доволі складне його прізвище і ім'я, тому ім'я навіть не буду вимовляти. Ну і тут теж гарна партія від Павла, він грав не більше білими, білими все-таки простіше, як відомо, грати. Ну і тут у нас була, по суті, лондонська система, ну, може, трохи інший порядок ходів, але, в принципі, схема стандартна і дуже відома. Ну, ця позиція, я думаю, що ви її бачили в своєму житті дуже багато. Всі, хто грають у шахи, в сучасних шахах, ця позиція дуже відома. Ну, саме я маю на увазі структуру цю за білих пішакову, ну і також розташування всіх цих фігур. Ну і слон далі виходить на Е2, Д3, там по ситуації. Навіть іноді на Б5 може вийти. Отже, тут відомо, що у чорних, в принципі, немає якихось суттєвих проблем, ну, але все одно у білих гарна ігрова позиція. Отже, по-різному можна і розігрувати. Наприклад, Павло грає доволі активно G4, хоча і простий хід, там слон Е2 теж буде гарно. Слон Е2 рокіровка, так теж можна грати. Але G4, ну, ідея доволі конкретна, поміняти слона на G6, білопольного слона. Отже, міняємо, слон Е2, ферзь D7, і теж довга рокіровка, цікавий вибір. Тут іноді білі грають і коротка рокіровка, іноді довга рокіровка. Обидва варіанти можливі, довга рокіровка, хід такий більш агресивний. Отже, чорні поки залишають короля у центрі і намагаються провести атаку на ферзовому фланзі. Отже, позиція така доволі динамічна. І коня на C4 чорні теж переводять з метою атакувати на ферзовому фланзі. Далі у нас було H5, GH, H, слон D6. Ну, насправді позиція, хоча й з невеликою перевагою білих, вона була дуже складна, і у чорних є теж свої активні шанси на ферзовому фланзі. Ферзь C7, тура G1, король F8, H6, GH. Ну, тут єдине, мабуть, що неточний хід від Павла, майже один за всю партію, це тура H6, варто було зіграти кінь C4, тоді по компу лишалась перевага на боці білих. Тура H6 хід не ідеальний, хоча теж насправді дуже логічний і гарний. Ну і далі, що у нас вийшло, що тура H8 у білих знайшовся проміжний хід, але у білих підвисає ферзь на c2, тому довелося з'їсти коня, і після тура H8 чорні матеріал відіграють.
Отже, далі було Е4, ну позиція вже приблизно рівна, але все одно вона ще ігрова, і шанси на перемогу є насправді як у білих, так і у чорних, хоча позиція трохи на користь білих. Отже, дивимось далі. У чорних, до речі, залишився доволі поганий слон на h2, у нього поки що немає суттєвих перспектив, а кінь білих тут буде пригати, особливо коли у суперника мало часу, а у суперника менше хвилини, то проблеми можуть бути доволі суттєвими. Це відомий факт, що в бліці конь сильніший за слона. Ну, в принципі, це взагалі, коли мало часу, мається на увазі. Отже, тура h2, ферзь d3, ну і тут починаються вже у нас помилки. Так, партія не ідеальна і від білих, і від чорних, але все одно, по-перше, часу мало, ми розуміємо, що важко робити ідеальні ходи, і, по-друге, всі ми люди, всі ми помиляємося. Отже, тут, <laughs> як не дивно, за чорних був хід слон Е5. Ну, це реально мене здивувало, коли я цю партію дивився, слон Е5, комп'ютер пише нулі. Ну, цей варіант давайте подивимось більш детально. Ну, кінь А6 хід трошки згодом теж покажу, але перш за все виникає питання, чому б не з'їсти цього слона. Так от, я думаю, що це не бачили обидва суперники, ну, можливо, Павло бачив і здивувався, що так суперник не зіграв, або зрадів навіть. Так от ідея в тому, щоб ферзь проскочив на поле G2, ну і, в принципі, на цьому вже все для білих, від ферзь B2 немає гарного захисту. Отже, на будь-який нормальний хід білих ми або ставимо мат, або виграємо кучу матеріалу і потім все одно буде мат. Саме тому тут варто підняти білим хід кінь А6, єдиний хід, інакше просто мат. Ну і на ферзь G2 вже з'являється ідея ферзь B5. Але тоді тура H1, ферзь B4, ну і тут якийсь вічний шах робить уже у нас комп'ютер, якщо його не робити, то білі програють партію. <laughs> Як не дивно, тому тут білим треба грати дуже і дуже уважно. Ну що ж, така була дуже гостра і цікава лінія. Тут без комп'ютера важко розібратись, тим більше менше хвилини лишалося суперника. У Павла якраз було 6 хвилин, можна було ще трошки подумати. Він зіграв слон F4, і тут Павло міг принципово з'їсти пішака на полі А6, але не зробив цей хід. Ну, я так розумію, що йому не подобався хід ферзь G2, я думаю, що всі інші ходи не будемо з вами дивитись, але отут ферзь G2 насправді в цьому варіанті вже не так гарно, ферзь B5, якщо тура H1, давайте подивимось по аналогії з минулим варіантом, то тут знаходиться класна ідея ферзь B4 шах. Давайте до кінця подивимось король Е8, ферзь B8 шах, ще один король, наприклад, Е7, і тепер ми вже робимо шах ферзь D6. І ставимо такий от мат конем і ферзем. Відомий факт, що кінь з ферзем дуже гарно атакують на короля, і кінь дуже гарно доповнює якраз ферзя, а не дублює його, наприклад, як слон.
Ну, така лінія теж <laughs> неочевидна, я б сказав, але принципова. З'їсти пішака, ну, я думаю, що Павло не хотів там якісь давати контршанси супернику. Зіграв ферзь F3, пропонує пройти в ендшпіль, суперник не міняється. І от у слон D2 це вже, по суті, вирішальна помилка від чорних. Варто було зіграти ферзь F5. Ну і позиція ще якось трималась, чесно, на користь білих, особливо враховуючи, що часу у чорних вже дуже і дуже мало було. Ну, а слон D2, по суті, завершує партію для чорних. Білі спокійно сідають пішака. Ну і далі відбуваються відтаки чорних. Ну тут ще й проблема в тому, що зв'язка по другому рядку дуже неприємна, втрачається слон. Ну, тут ще й ферзя віддали, ну, не знаю, це що було ферзь F5 дивний хід, там ферзь 6 можна було зіграти, але тоді як мінімум можна слона з'їсти і теж спокійно перемогти. Отже, така насправді дуже класна партія від Павла Ельянова. Так, там ми бачили, що була одна помилка така суттєва, але все одно партія на високому рівні проведена. Ну і що найголовніше, як кажуть, вишенка на торті, я залишив цю партію на останок, і вона якраз була останньою в сьогоднішній ігровий день. Це партія проти Нодірбека Абдусатторова, який зараз в чудовій формі. Ви бачили, як класику він всіх, по суті, виносить. Ну, там з Павлом у нього була нічия, і з деякими ще гравцями з Феруджі, якщо не помиляюся, і ще з кимось в першому турі. Але сам факт тому, що зараз Абдусатторов дуже і дуже сильно грає, але Павло зміг перемогти його так, білим кольором, білими трошки простіше грати, ми розуміємо, але все одно з таким суперником це дуже і дуже гарний результат. Отже, дивимось далі. Тут у нас знову ж таки лондонська система, ну трошки інший варіант розігрує Нодірбек. Насправді по дебюту нічого не отримали у нас білі, позиція рівна. Ну, от G6 такий хід сумнівний, я просто рокіровку зіграв за чорних, ну G6 теж хід має місце бути, але рокіровка якось простіше було насправді. Ну, ідея G6 захистити коня, щоб ні Е4 не підвисав хід для чорних не був неприємним. Ну що ж, тим не менш, позиція була приблизно рівною, і в цій ситуації, я так розумію, що суперники вже своєю головою грали, а не по теорії, оскільки вже часу багато витрачено, як для рапіду. Ну і С4 теж доволі цікава ідея, тут теж не міняється, наприклад, Нодірбек, хоча, в принципі, кінь F4, я думаю, що не було помилкою, як мінімум. Ну, кінь F4 навіть трошки сильніший хід, я б з'їв коня, якось так більш логічно це виглядає, хоча кінь G7 теж, в принципі, нормально, але я так розумію, що у нього була мета зберегти максимальну фігуру. Я маю на увазі Нодірбека, ну а Павло просто розвивається далі. І 4 теж класний такий хід активний. Ну і тут де є, варто було піти на принциповий варіант у нас.
чорним. Отже, дає кінь d2, і тут не f5, тому що тоді кінь c4, і якраз у чорних дірки по чорним полям тут виникають, а e5. Мабуть, це не бачив у нас Нодірбек. Класна активна гра, і тут у чорних навіть перевага виникає, оскільки білі коні якось починають підвисати. Кінь d2 не дуже розташований добре, але кінь f4 просто під боєм, якось треба його буде на e2 вести зараз. Ну, таке собі положення, воно нормальне, але не ідеальне, як мінімум, для коня. Отже, що хочу сказати, що в принципі Е4 цікава лінія, хоча, мабуть, не ідеальна, але під рапід підкрутити трошки нормально. І G5 підкручує Нодірбек вслід за Павлом. Далі кінь Е2 все одно, з'їли кінь D2, ну, схожа трохи позиція, але для білих це якраз добре саме ця редакція, тому що якраз чорні зіграли саме F5, а не Е5, і прослабили якраз поле Е5 для нашого коня. Ну, все одно позиція приблизно рівна була майже всю гру. Давайте трошки прискоримо цей огляд. Суперники перейшли в ендшпіль, позиція лишалась рівною. Так, дивимось далі, помінялись слонами. Кінь відійшов в d4, тура h4 відіграємо пішака. Ну, позиція рівна, тут нема поки що про що сказати. Навіть на e5 пішака чорні з'їли, але тура на e5 стоїть не дуже добре, і крім того, у білих більш активні фігури, кінь g7 не прикрашає позицію, як мінімум кінь зараз без ходів лишився, а без нормальних ходів маю на увазі. Ну, g4 теж гарна ідея від Павла. Отже, дивимось з вами далі. Він відіграє пішака. І тут, до речі, так, що дуже важливо, от насправді в цій позиції здається, що у білих суттєві проблеми, і хочеться здатися, як кажуть, але ні, знаходиться хід c4. Якщо подивитись по комп'ютеру, ну, насправді був інший варіант, давайте теж покажу. Тура g4, кінь e2, тура g2. Такий теж варіант був, насправді доволі гарний, але c4 на контратаку може ще краще навіть. Отже, c4, помінялись турами, далі h5, а4. Ну, в принципі, нічого поки що не можу про цю позицію сказати, але єдине, що варто зауважити, що все-таки у чорних зараз доволі сильний прохідний пішак, і у білих один зайвий є, але тут позиція вже загострилась. Отже, тут така ситуація, в якій гра йде на три результати, і ніхто собі нічого не гарантує. І ще, до речі, що додам, чому b3. Цікава ідея, тому що на король b3 буде кінь c5. Далі з'їдаємо слона. Отже, король b3 помилка. Тому Павло у нас грає король d1, h4, король e2. Швиденько він веде свої фігури, щоб хоч якось боротися з цим пішаком. Пішак дуже сильний. Позиція лишалась рівною. Тура прийшла на h7, король d5, король на d3. Знову у нас рівновага.
Ну і, до речі, вже часу не так багато, 1,5 хвилини обох суперників приблизно. Далі пішаки пішли вперед. І отут, що важливо? Важливо було чорним оцінити вірну позицію і зрозуміти, що у білих крайній пішак дуже сильний, і це відомий, в принципі, факт, що кінь дуже погано бореться проти крайніх пішаків, саме проти крайніх пішаків. Отже, тут варто було віддати цього коня. Так, я розумію, що цей хід не дуже приємно робити, особливо коли у тебе цейтнот, але інші ходи програють. На жаль, для чорних ми бачимо, що тут вже така позиція, що чорним варто ризикувати, але ризик цей оправданий. Ну, білі, я думаю, мають з'їдати коня, іншого немає. Ну і тут, як не дивно, майже будь-який хід дає нічию. Ну, наприклад, король там F2, король D2, якось прибираємо короля, щоб пішак побіг уперед. За білих теж тут майже будь-який хід працює, ну, слон B7. Так, напрошується зіграти. І отут король G3, наприклад, є ідея. Ну, суть в тому, що на слон Е4, ми граємо тура F4 і тура Е7. Слон не втрачається, але ми граємо H2. Теж єдиний хід, хоча його дуже легко знайти. І зараз ідея тура Е4, потім провести ферзя. Ну, або навіть відразу провести ферзя, тому що у нас зв'язаний король. Ну і тут вже білим треба акуратно грати, скільки вони можуть програти, наприклад, шах на G7, король, якщо F2, давайте теж покажу, то тура G2, потім з'їдаємо цього слона, і далі туровий ендшпіль зайвим пішаком у білих, навіть виграний у білих в цій позиції, тому король H4 або король H3, ну і ставимо ще один шах і таку фіксуємо нічию вічним шахом. Ну, варіант не найпростіший, крім того, ще були інші у нас лінії, які варто теж було оцінити, але отут, мабуть, інтуїтивно вже робити треба хід кінь А6, тому що якщо так не зіграти, то не розуміємо ми, як працювати з цим пішаком по лінії А, на чорних мається на увазі, і що з ним робити. Отже, кінь d3, спроба контратаки на короля, але вона не працює, на жаль, для чорних і, на щастя, для нас, для вболівальників Павла Ельянова, оскільки тепер після А7 просто пішак біжить уперед і все. Все на цьому закінчується, на жаль, для чорних. Тура F8, спроба не дати білим виграти в один хід, але тоді В4. І пішак по лінії Б дуже швидко теж зараз допоможе своєму колезі на полі А7. Тура А8, Б5, ну і Б6. Встигаємо захистити пішака, віддаємо туру, але потім після ходу слон Д5 тура на А8 втрачається рано чи пізно, ну і тут вже позиція безнадійна. Ну, тура С5 може трошки краще, але все одно не працювало. Ну і далі, здається, у нас Нодірбек, ну тут вже як не зіграй, все одно позиція безнадійна, тут мат 13 ходів при ідеальній грі. Ну, не знаю навіть, що порадити, король d2, тут b7 просто або слон e4, там навіть є вибір приємний, мені здається, що навіть простіше з'їсти цього пішака, так, чисто по-людськи зіграти і потім спокійно цю позицію вигравати. Наприклад, кінь кудись піде на F2 або G3, ми навіть можемо слоном відійти, оскільки слон просто вирізає по діагоналі коня, кінь нікуди не може підійти, а поки кінь буде в нас бігти, то пішак пройде у ферзі. Ну, єдине, що, мабуть, тут так доведеться провести ферзя відразу, ну і далі там ще й, наприклад, вилка така знаходиться, тому що ферзь проти коня там іноді можна ще не так легко і перемогти, хоча насправді ця позиція виграна, ну а тут відразу кінь втрачається, тому інтриги немає. Ну, можна було інакше грати і за білих, і за чорних, це приблизний варіант, як могла партія продовжитись, може до цієї позиції ще й варто було дограти Нодірбеку, але все одно Павло, я думаю, що виграв би без проблем зайвим ферзем, тут шансів у білих, точніше у чорних, по суті, немає. Отже, дуже впевнена гра і чудовий результат від Ельянова, також інші наші шахісти Базакуца, Ковчан і Гасанов теж дуже добре виступають. Ну, але половина турніру ще у нас попереду, тому чекаємо на завтрашній день і сподіваємося, що українці продовжать нас радувати своїми гарними виступами.